Чи теоретично можливо, щоб ворог розгорнув наступ на Київ? Так, теоретично це можливо. Безумовно. Тобто, якщо він стягне війська,
Скільки часу їм може знадобитися для того, аби розгорнути необхідну кількість військ?
дуже, дуже залежить. По-перше, яка кількість необхідна?
Угу.
Якщо ми зараз кажемо, що десь п'ятдесят-шістдесят тисяч військ наступають у Сумській області, так, є такі цифри, і вони ставлять перед собою завдання створити буферну зону глибиною до десяти кілометрів, і не ставлять собі завдання захопити Суми, то яка е, кількість військ потрібна для того, щоб подолати понад сто п'ятдесят кілометрів Чернігівської області, ну, умовно кажемо, якщо ми кажемо про Київ, подолати з Чернігівської області для того, щоб захопити Київ?
Так. Угу.
Ну, мабуть, не п'ятдесят тисяч, шестеро більше. Бо все ж таки Київ – це Київ, це не Суми, місто більше і так далі. Далі, е, якою може бути ця гіпотетична операція щодо захоплення Києва?
Угу.
Ясна річ, вона не буде такою, як, як, як вони планували це зробити у двадцять другому році. Оскільки в двадцять другому році е, вона е, опиралася повністю, ця операція, на десантні операції е, е, російської армії. Вони збиралися захопити аеродром Гостомель, вони збиралися захопити аеродром Васильків і далі перекидати туди війська по е, повітрю, значить, е, для того, щоб заходити в Київ з двох боків, щонайменше. Потім, коли ці наміри провалилися, вони розгорнули сухопутний наступ, який зав'яз через те, що, ми пам'ятаємо, ці колони розтягувалися на п'ятдесят-шістдесят кілометрів уздовж доріг, знищувалися нашими диверсійними групами і, зрештою, ворог під загрозою оточення був змушений відступити і покинути Київську область. Абсолютно точно ця операція такою вже не буде. Вони, вона буде якою завгодно, але не, але не такою, оскільки ворог е, розуміє, що Київ надійно прикритий з повітря, і це демонструється під час е, шахедних атак.